Je vais en Gaule, je tombe sur toi. Je vais en Égypte, tu me mets des bâtons dans les roues.
Вони повернулися тепер уже на тривимірному екрані.
Maintenant, tu m'empêches d'envahir ma Bretagne et tu as clairement décidé de me pourrir la vie.
Жерар Депардьє та Катрін Денев грають у четвертій серії екранізації відомого французького коміксу «Астерікс і Обелікс у Британії». Астерікс переїздить Ла-Манш, аби допомогти братові у других Антиклімаксу протистояти Юлієві Цезарю і римлянам, що захопили Британію. Актори одержали задоволення від зйомок.
Je demande votre pardon. Voici Asterax.
Bonsoir.
Obelax.
Bonsoir.
Non, donne une seconde. Non, c'est bonsoir, tu sais, avec un accent tonique sur le A.
On se réjouit quand on est une espèce
Весело, коли підбирається гарний колектив хлопців і дівчат, бо ж там була і Катрін, далеко не остання бажаюча посміятися.
de gamin, de gamine. C'était pas la dernière à rentrer dans la ronde.
Велика зірка французького кіно грає роль англійської королеви.
Des Gaulois débarqués clandestinement avec une arme secrète dans un tonneau.
Excellente nouvelle, n'est-il pas, mes chéris?
Я одержала велике задоволення від ролі королеви. Дуже приємно грати персонаж, що має владу, якого слухаються, якому підкоряються, що носить гарну корону, що має маленьких песиків. Достатньо подзвонити у дзвіночок, аби усі забігали навколо неї. Фільм знімали на Мальті, в Угорщині і Ірландії. Вперше Едуар Бер грає знаменитого Астерікса. Йому було дуже зручно у його костюмі.
La violence, c'est vraiment l'expression des faits.
Quoi, qu'est-ce que t'as dit là? Désolé, Astérix, un moment de faiblesse.
C'est très humain. Le point positif, c'est que tu n'es pas décoiffé.
Vous avez votre petite épée.
Береш шабельку, чарівне зілля, шолом, маєш півтори години, аби надіти перуку, приклеїти вуса, дивишся у люстро і кажеш: ну добре, ось він, на фото Астерікс. Натхненням для фільму стали комікси Рене Госіні та Альбера Юдерзо «Астерікс у Британії» та «Астерікс і нормандці». Картина «Астерікс та Обелікс у Британії» режисера Лорана Тірара із середи на екранах у Франції, Бельгії, Данії і Голландії. Прем'єра в Україні 25 жовтня.
C'est une bonne situation, bourreau.
Non, je vous assure que ça m'intéresse vraiment. C'est parce qu'on a rarement l'occasion de rencontrer un bourreau dans sa vie. Et c'est vrai quand ça arrive, ben, c'est souvent la dernière fois alors.